Так, привіт, народ. Хто мене вперше бачить, поаплодуйте. Я популярний комік, ясно вам? Мене в Києві всі знають. Крім вас. Ви останні двісті людей, хто мене не знає. Так, народ, що чули, що великі люди для роботи, маленькі для кохання? Я народився вагою п'ять триста, уявляєте? Я відразу з пологового будинку поїхав клеїти шпалери до себе в Тячій. Я вже на другий день був на роботі, якщо що. Є враження взагалі, що мої е, батьки хотіли якусь суперлюдину якусь вивести, але експеримент дав збій, розумієте? Мені загалом здається, що я був тим сперматозоїдом, який біля яйцеклітки стояв на фейс-контролі, отак от. Типу, ти, ти не проходиш і сам зійшов потім. Просто, народ, дуже велике тіло. Ну, я мився в душі півтори години, ви розумієте? Я поки знизу мився, вже зверху брудний. Я навіть не можу ходити купляти для себе комфортний одяг, тому що я в будь-якому магазині одягу для будь-якого консультанта завдання зірочкою, розумієте? Я коли заходжу в якийсь магазин одягу, вони такі: ого, випускаємо найкращого продавця. Зараз буде супергра, ось ми йшли до боса. Знімайте шпалеру, йому потрібна сорочка, розумієте? Тому мені приходиться купувати одяг з моєю статурою в магазинах, знаєте, для великих товстих людей, розумієте? Знаєте ці магази, які завжди на першому поверсі? Знаєте? Такі магази, де всередині в них розміри X, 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 X. Там таке враження, що у них кнопка заліпла на клавіатурі. Я нещодавно був в такому магазині, народ, наскільки я був здивований, коли я побачив, що в них чоловічі манекени вже з пивними животами, прикиньте? Це правда, можете загуглити. Я перший раз в житті бачив товстий чоловічий манекен. Щоб ви розуміли, наскільки він був товстий, він сидів. Він був такий втомлений, на нього дивлюся, такий, я це навіть міряти не буду. Це сто відсотків підійде, загортайте, це тупо я. Поаплодуйте, хто в дитинстві комплексував, коли з батьків школу одягали? Просто я все дитинство комплексував, у мене у мами головний принцип в одязі був, щоб кольори не повторювалися. Бачите? Я дивлюся на маму і такий, ну це не мама, там така палітра. Я думаю, це не мама, це радуга, розумієте? Де моя мама купила таку уродську кофту, розумієте? Я пам'ятаю, я зранку перед школою стою в чорних туфлях з гострим носом, отаких, в блакитних джинсах і в жовтій дутій куртці, як міньйон після П Т У. Вона на мене дивиться і каже, синок, виглядиш великолепно.
У мене до дванадцятого класу жодного друга не було, ніхто не хотів з міньйоном тусуватись. Ще ця куртка двостороння. Поаплодуйте, в кого була двостороння куртка? Зараз всі витрачаємось на психотерапевта, правильно? Разом. У мене була оця, з однієї сторони жовта, з іншої червона. З якої сторони, Андрій, не подивишся на цю куртку, ти в ній ніколи не займешся сексом. Ніколи. Чуєш? У мене нещодавно в під'їзді зникла собака, і там висіло оголошення, обіцяли винагороду дві тисячі доларів. Це реальна правда. Там якась маленька така штука зникла. Я думаю, дві штуки баксів? Що там такого собака знає, що ви так бажаєте і знайти? Просто я пам'ятаю, я в дитинстві загубився на ринку, і все, що зробив мій батько, це дав мені по голові, коли я знайшовся. За те, що я загубився. Така логіка в людини, прикиньте. Мені здається, якщо мене колись викрадуть і йому зателефонують з приводу грошей, він такий, набийте йому пику просто. Хай не гуляє там, де крадуть людей. Понятно? Так, в мене зараз проблема з грошима. Я нещодавно хотів пройти верифікацію банківської карти на сайті. Було у вас таке, що у вас хочуть списати гривню з рахунку, а у вас в цей момент немає гривні на рахунку. Знаєте? В цей момент думаю, що ти за людина в тридцять років? Щось роби в цьому житті, йди шукай собаку, понятно? Якщо я, ну, іноді дивлюся на свій гаманець в банку, в додатку, я думаю, там що, дірка? Ну реально. Якщо зараз якісь шахраї взламають мій банк, вони перестануть вірити в себе як в шахраїв, розумієте? Все, що вони змогли в той вечір вкрасти, це свій час, розумієте? Тому мене дуже дратують супермаркети підвищеного класу, знаєте? Туди заходиш, думаєш, що вони продають чи хваляться. Знаєте, ці супермаркети, коли ти заходиш, дивишся на вітрину, а там креветка отака. Ти на неї дивишся, думаєш, слиш, подруга, зроби обличчя попроще, понятно? Тут я головний. Я не знаю, як ви, я себе в, в супермаркетах підвищеного класу завжди себе бомжом, бомжом відчуваю. Я нещодавно чув, як молода пара каже, із гребішками зробимо тартар, із креветок том-ям. Я дивлюся як себе в корзину, такий, яйця відварити чи посмажити? Треба зараз вже якось. М. Ні, мені подобається те, супермаркет підвищеного класу, тому що там бувають такі продукти, котрі я не часто бачу. Я нещодавно бачив там отакого лобстера. В дешевих супермаркетах теж є лобстер, але, але він там ховається в сухариках і чіпсах в основному, розумієте? Все, що об'єднує всі супермаркети, це охоронці. Які смішні охоронці в супермаркеті, ви бачили? Оці люди в сімдесят років. Я нещодавно бачив охоронця, йому було років сімдесят, в нього в руках був кросворд, і він був в очках для зору. Я думаю, що ти мені можеш зробити? Прочитати гороскоп? Типа, тільці не, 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 ну, не советую вам что-то воровать, неблагополучний день для вас, якщо чесно. В них ще є рації, мені здається, в них рації чисто для спасіння. Мені здається, в них там такі діалоги. Михайлович, в зал зайшов підозрілий тип. Тримайся від нього подалі. Загубись десь в молочному відділі. Прикинься творогом. Дві палиці колбаси всього вкрав. Навіщо нам з тобою ці проблеми, правильно? У мене через те, що немає зараз грошей, я ще дуже став жадібний. Ви коли таксі замовляєте онлайн, ви відразу вартість на нуль, правильно? Знаєте, да?
Знаєте, це коли, типу, сто двадцять для нього багато, сто сімнадцять нормально. Я за три гривні такою мерзотою себе відчуваю всередині. І таксі завжди такі, можливо, підняти на десять гривень? Я такий, продовжити поиск. Я нікуди не поспішаю, понятно? Так, п'ятнадцять хвилин до комендантської. Так, дощ. Але принципи не мокнуть, правильно? Ніхто не бере мій заказ, мені потрібно піднімати вартість. Я піднімаю на десять гривень, ніхто не бере. В нас там напруга така з таксистами, що як в блекджекі, розумієте? Вони такі, ще, я піднімаю. Вони такі, ще, я піднімаю. Вони такі, ще, такий перебор, їду на метро, понятно? Дали відбій. Мені нещодавно доставка їжі запропонувала безкоштовну, безлімітну доставку на місяць, як промо. У мене тепер кур'єри від мого дому не відходять, я вам клянусь. Вони вокруг моєї адреси курсують. Нещодавно в очередной раз привіз кур'єр пакет продуктів, і коли він мені його передавав, він каже, акуратно, а то у вас днище прорвет. Я такий, ви це про пакет? Він такий, і про пакет теж, якщо чесно. Стільки їсти. Я взагалі дуже з доставками дуже облінився. У мене напроти дому є китайський ресторан, я нещодавно хотів замовити звідти їжу. Телефоную, кажу свою адресу, вона мені каже, а нам ваш дом із окна видно. Я думав, вона мене добавить, і конкретно зараз ми тебе бачимо, товстий ти, лінівий урод. Я коли це почув, мені стало так соромно, я почав віддаляти відстань, розумієте? Я такий, так це не так уж і близько. Ну, там траса, сквер, гаражі. Вона каже, добре, чекайте кур'єра. До мене кур'єр йшов п'ятдесят хвилин. Я відкриваю двері, говорю, ти себе як почуваєш? Мені китайський ресторан з вікна видно. Він каже, так це не так уж і близько. Там траса, сквер, гаражі. Так, я почав на всьому заощаджувати. Я нещодавно ходив в перукарню підстригатися. Я дуже ненавиджу підстригатися, тому що я після того, як підстригся, дуже сильно некрасивий декілька років. Розумієте? Я підстригався в цьому швидка стрижка, знаєте? Де будь-яка стрижка за п'ятнадцять хвилин. Дуже зручно для людей, в котрих немає часу, грошей і самоповаги, розумієте? Було у вас таке, що вас підстригають, підходить, проходить двадцять хвилин, ви дивитесь в зеркало і такі, ну і як ми з цього випутуватися будемо? Є якийсь план Б у вас взагалі? Народ, я коли туди прийшов, в цю перукарню, звідти люди виходили з такими стрижками. Мені здається, якщо в багаття головою впасти, буде акуратніше, розумієте? Мене ж дуже завжди смішить, що в них ще є журнал з модними стрижками на вході. Типу, отак ми ніколи не зробимо, зрозуміло? Отак ти ніколи не будеш виглядати. Цим ми печку топимо зимою, понятно? Щоб ви розуміли, мене останній раз стригла лиса жінка. Я думаю, якщо в тебе у самої не вийшло, що зі мною буде зараз взагалі?
Мені здається, в мене жадібність по наслідству передалася. До мене нещодавно мама приїжджала в гості в Київ. Ми ходили з нею в Києво-Печерську лавру. Вона хотіла замовити молитву за здоров'я родичів, написала на папірці велику кількість імен, а коли там сказали, що кожне ім'я коштує п'ятдесят гривень, вона почала прям там вихреслювати, прикиньте. Там прям було видно, кого вона любить. Там дядя Саша зліняв за одну секунду, я вам клянусь, зі списка. Там до мене черга дійшла, вона на мене дивиться, думаю, зараз запитаю, ти взагалі як? Пацан вроді здоровий. Народ, в мене все, дуже дякую, що послухали, всім гарного вечора.